Всім привіт! Ви на телеканалі шість соток і дивитесь передачу «Зроби сам», а я її ведучий Влад. Передача «Зроби сам» – це про досить нестандартні рішення, які полегшують життя, адже за допомогою наших порад, якихось лайфхаків, якихось саморобок ви зможете полегшити деякі процеси, особливо які стосуються ремонту, наприклад, або ж просто побуту в себе вдома, за міському будинку, в квартирі, будь-чого. Тому випуск буде дуже цікавим, як і завжди, адже сьогодні ми поговоримо про герметики, силікони та взагалі про те, що робити зі швами. Ось в мене переді мною дві такі плиточки, і зараз ми будемо розповідати вам деякі секрети, які допоможуть при роботі з герметиком. Або ж не тільки герметиком, можливо, шов. Якщо ви на пол кладете плитку, то тут не герметик потрібен, а ось цей заповнювач для швів. Цієї ситуації це також стосується. Тому, якщо у вас е, намічається покладка плитки, то цей випуск точно для вас. Але якщо ви вже це робили, або ж комусь допомагаєте, якщо ви в цій сфері працюєте, ну, напевно, якщо ви працюєте в цій сфері, ви багато вже і так знаєте, і цей випуск, напевне, буде вам не цікавий. Але я сподіваюся, що навіть таким людям він сподобається. Ви подивитесь або підтвердите те, що так, це працює, або ж не підтвердите і скажете, щось він там намолов <laughs> на телеканалі. Сподіваюся, цього не буде. Постараюся вам розповісти реально працюючі та корисні поради. Тож, починаємо. Ну, по-перше, сама головна порада. Коли вам потрібно щось між плиточок, наприклад, заповнити. Що ми зразу робимо? Ми сюди напихуємо всього, що потрібно. Да? Потім ми беремо, наприклад, щось типу шпателя та й ось так ось робимо. Насправді, так, це правильно все, але потім на плитці залишаються сліди від е, цих швів або від герметику, їх потрібно потім витирати окремо. Я сам зіткнувся з такою проблемою, але це проблема більш масштабніша, коли у тебе є двадцять квадратів кімнати, і вся вона е, в плитці, і потрібно всі ці двадцять квадратів заповнити е, швами між плитками. Звичайно, те, що я зараз порекомендую, можливо, і знадобиться і в такій ситуації, але потрібно, ну, затратити немало часу для того, щоб а, заклеїти всю плитку малярною стрічкою. Як це буде виглядати? Це виглядати ось так це буде. Ось так одна стрічка приклеюється, ну а до другої плиточки інша. Все, тепер набагато простіше буде працювати з цим, тому що не потрібно нічого потім видраювати буде. Е, насправді так, коли мова йде про якийсь ось такий одинарний випадок, коли просто на якійсь невеликій площі потрібно щось замазати, так, тобто це сто відсотків потрібно робити так. Але коли е, мова йде про кімнату двадцять квадратів, а є ще більше кімнати, і ось там між кожною плиточкою ось тут, ось тут все е, малярною стрічкою замазувати. Ну, в принципі, якщо ви не хочете потім два тижні десь кожен день вимивати цей е, слід, який залишається від е, ось цього розчину, яким ви заповняєте шов, ну, то можна і без стрічки. Давайте зараз подивимось, як воно працює. Точніше, що тут дивитись, просто потрібно ось так частину замазати. Ну, наприклад, ось так. Давайте я небагато візьму. Ось. Ну, і імпровізованим шпателем ось так розмажу. Тобто, бачите, що виходить, ось це все потрібно було б якось відмити. А коли воно засохне, це буде складно зробити, тому що це герметик. А якщо це робити, доки воно ще не засохло, то це буде, ну, трішечки можна пошкодити сам шов, і буде негарно. А зараз, дивіться, ми беремо, ось так робимо. І у нас гарнесенький шовчик. Ось так, ось воно виходить. І майже все чистенько. Ну, значна частина, звичайно, чиста.
Тому, якщо це вам не складно, якщо це для вас не велика така прям затрата по часу, то можете користуватися цією ідеєю. Головне, щоб малярна стрічка була досить якісна і добре прилягала до плитки, тому що якщо вона буде дешева, вона буде відлипати, відклеюватись, і ви тільки намучаєтесь цим, повірте. Що ж, така халепа може статися в кожного, в кого або ж заміський будинок, або ж просто будинок, в якому він проживає, обклеєний ось такою плиточкою. Це виглядає дуже гарно, дуже затишно, і тому, саме тому багацько людей вибирають саме ось таку плиточку і нею обклеюють весь будинок. Чому я кажу обклеюють? Тому що плитку саме, ну, її кладуть, але роблять це на клей спеціальний, який схожий на цемент. Це так, маленький відступ для тих, хто, наприклад, ще не знає про ці всі моменти. Це по типу халепа, і потрібно її якось вирішити. Звичайно, ті, хто можуть це зробити, визвуть спеціальних професіоналів, які вам покладуть цю плитку заново, скажуть, у чому була проблема, і е, візьмуть з вас гроші. Але ви можете це зробити і сам, якщо не хочете тратити гроші, або якщо це цікаво вам. Тому я постарався максимально розібратися у цій темі, щоб допомогти вам, тим, у кого така халепа сталася, та відремонтувати ось цей будинок. Тому давайте почнемо. Зараз я вам розповім трішечки теорії, чому взагалі це стається, а потім ми перейдемо до самої практики, я покажу, з чого починати, як робити, які матеріали використовувати, які не використовувати. І усе максимально детально, наскільки це можливо, з непрофесійної точки зору, розповім вам, а вам дуже сподіваюся, що це колись знадобиться. Точніше, що це не знадобиться вам, щоб вас це не відпало ніколи.
Для початку, чому взагалі може статися така ситуація, що плитка відвалиться? Це із-за того, що її просто підриває. А що підриває, як зазвичай, і або має таку силу прямо підривну, і що здатне ось так підірвати майже цемент, да, зробити тріщину або ще щось. Це, звичайно, вода. Так, волога, яка скоплюється там або туди потрапляє. А, як правило, таке здійснюється під час морозів, коли мінус п'ять, коли вода починає вже застигати і розширятися. І ось у таку пору та рідина, яка могла потрапити до якихось невеличких тріщин і ще чогось, вона потрапила усередину під плитку, замерзла, розширилась і підірвала. Це так якби по-простому і як це зазвичай виходить. Але ще є інші причини, чому плитку може підірвати. Ну, наприклад, із-за халатності працівників. Наприклад, вони просто взяли не ту суміш і погано підготували поверхню перед тим, як цю плитку класти. Адже саме головне у цьому ділі, насправді, скільки я ось дивився різних оглядів, різних відеоуроків, це підготовка. Тому що майже більша кількість відсотків успіху якраз залежить від того, як ви підготуєте поверхню перед цим ділом. Зразу е, продемонструю вам ситуацію. Будинок е, построєний з газоблоку, обшитий зверху пінопластом, і на цей пінопласт ось приклеєна така клінкерна плитка. І от якби це вводні дані. Фішка у тому, що ця плитка відірвалася не просто від поверхневого шару, тобто там вже і пінопласт видно. Зараз ви бачите це все на підйомах. І це насправді досить зважчує цю всю роботу, тому що потрібно тепер заново підготувати цю поверхню. Тож сама основна причина це все ж таки може бути із-за того, що просто погано підготували поверхню і погано взагалі зробили цю роботу. Одразу вам скажу, що для того, щоб підготувати поверхню під того, щоб покласти зовнішню плитку зовні будинку, використовують спеціальну армуючу суміш, яка ще й утеплююча, тобто для утеплення будинків. Але головне, що вона армуюча, тобто йде пінопласт, там йде сітка, яка потім не дозволить пускати тріщини цій підготовчій суміші, ось цій армуючій. Але як це може бути? От працюють собі ось ці мастера, якщо їх можна так назвати, професіонали, так, яких ви наняли.
А, і вони поїхали купляти цю армуючу суміш, її не було, було просто якась суміш для внутрішніх робіт. Або ж переплутали, може бути і таке. Переплутали. А для внутрішніх робіт у нас що є? Старт, фініш, ось ці всі суміші. І вони, як правило, йдуть з дуже великою часткою гіпсу. А гіпс у нас це що? Це дуже добрий адсорбент, який поглинає вологу дуже добре. І саме із-за цього десь, якщо буде якась тріщинка, якась щілинка в швах між плиточками, вона потрапляє усередину, ця волога, і ось цей гіпс її просто поглинає. Потім що? Потім, правильно, воно все трішечки розмокає, а якщо і не розмокає, просто коли приходить зима, воно все замерзає, розширюється і усе. І ось ця плиточка просто відколюється, падає, і ось така халепа трапляється. Ще є одна важлива річ, це сама плитка. Вона може бути глиняною, це дешевий варіант, а може бути керамічною. І от глиняна плитка також досить добре адсорбує воду і в себе її всмоктує, тому також не рекомендують використовувати глиняну плитку. І якщо у вас, наприклад, була дуже добра підготовка, ви все правильно зробили, але плитка все одно відпадає і у вас вона глиняна, напевне, діло в цьому. Ще є одна важлива і досить розповсюджена проблема, саме із-за якої в тому числі відпала плитка у нас, це тому, що погано плиточку приклеїли, а точніше погано її втрамбували, тому що, ну, як зазвичай кладуть плитку, розмазують клей, так на поверхні, на яку плитку приклеюють, на саму плиточку розмазують клей. І ось так гребінцем спеціальним, да, такий шпатель зветься гребінець, ось так він виглядає, з такими зубчиками, вирізами. Гребінцем ось так проходять, а потім плиточку кладуть. Тобто, ви розумієте, так, коли гребінцем проходять, а, трішечки ось ці канавки, вони якби, ну, коли ти приклеюєш, між ними є повітря. І якщо добре не придавити плитку до поверхні, то там залишаться ці канавки з цим повітрям, і там буде скоплюватись потім волога, вона ж і буде потім розширюватись, замерзати, точніше замерзати і розширюватись, і це все може привести до також ось цього результату поганого. Тому потрібно правильно класти плитку, а саме так, потрібна гребінка, приклеїли, але потрібно так добре її вдавити, щоб ось цей клей, всі надлишки вийшли і заповнили ці, ці ось ці канавки, які виникають після гребінки. Тільки тоді плитка буде вважатися, що покладена правильно. І знову ж таки, зараз ми говоримо про зовнішній фасад будинку і про вертикальну кладку плитки, не про горизонтальну, де якби без різниці плитка там буває, там кладуть якусь велику плиточку, так там ляпнули сюди, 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 п'ять точок приклеїли, воно приклеїлось, буде триматися так з цими пустотами, але ж це всередині в будинку, там немає вологи, яка там буде скоплюватись, замерзати та розширюватись. Тому майте на увазі ці всі поради. Я думаю, що якщо ви їх запам'ятаєте, їх не так багато насправді, так я там чотири чи три пункти перечислив. І якщо ви їх запам'ятаєте, то у вас вже буде успіх, коли ви будете займатися плиткою. Наступна порада для тих, хто ось так пальцем звик шов розмазувати, ну або ж там шпателем. Як зробити, щоб він був максимально рівний? Для цього давайте зімітуємо ситуацію, що у нас є шов з герметику. Ось так зробимо. Дивіться, я вже криво пішов. Зараз я розповім, як робити так, щоб не було так криво. Ну і дивіться, давайте я зроблю тут один і ось тут інший далі. Ось так. Ну і давайте я відмічу. Ось тут у нас центр. Тобто до цієї помітки я буду а, одним методом розмазувати, після цієї помітки іншим. Дивіться, зараз я розмазую одним пальцем. Ну, якби я розмазав, да, але у мене ж залишилось усе на пальці. І це, чесно кажучи, дуже проблематично потім витерти воно все. Ось дивіться, як воно прямо в структуру шкіри все впивається, досить, досить так неприємно. Тому, щоб цього а, не було, просто можна змазати палець вазелином. І він захистить від того, щоб герметик приклеївся до вашого пальцю, так сказати. Тому дивіться, що зараз буде. Я просто вазелином ось так беру. По-перше, ну, воно не допомагає, звичайно, цей е, шов більш рівнішим зробити. Але Ось так раз, і нема нічого. Тобто з першого ж разу. Два. Ну і палець чистесенький, окрім тих зон, де я вазелином не змазав. Тут прям треба, мені кажеться, чимось вимивати тепер. Але там, де палець був жирний, скажімо так, в маслі, так сказати, да, то там це все простіше робиться. А наступна рекомендація для тих, хто а, хоче зробити рівнесенький шов. Адже може бути таке, що ви зробите шов, ось так розмажете, а це вас не влаштовує. Як зробити так, щоб шов був одразу рівний? Зараз я вам покажу. Ну, давайте ще один зробимо ось тут шов. Постараємося ось так рівнесенько зробити. Ну і тепер нам потрібно його обережненько розмазати. Для цього в нагоді стане звичайна мильна водичка. Дивіться. Причому це краще всього в пульверизатор налити, але можна і ось так ось побризкати, щоб навколо шва поверхня була уся у мильному розчині. Все. Тепер можете взяти просто ось так пальцем і пройтись. І дивіться, яка прям, ну, майже магія виходить, так? Тобто із цієї поверхні ви можете ось так стерти. І набагато менше ось цієї розмазні тепер на цьому шві. Тобто він дуже рівнесенький, а ось ці вже маленькі розмазані частини, це вже можна прибрати набагато легше, ніж ось таку велику ось площу розмазаного герметику або силікону, або це в мене клей силікон, тому він так і клеїться дуже, е, дуже сильно. Якби це був просто герметик, я думаю, ним би простіше було працювати з усією цією ситуацією. До речі, ще одна порада, якщо ви хочете е, зразу рівнесенький шов наносити, зазвичай усі відрізають кінчик просто ось так, як там получиться, та й все. Ну і шов виходить нерівний, він виходить такий якийсь е, нерівномірний зовсім. А щоб цього позбутися, потрібно ось так під кутом зробити надріз, а потім ось тут зробити невеличкий виріз. Я думаю, ви е, бачили е, десь, е, що ті, хто займаються часто герметиками е, або силіконуванням чогось, то в них саме ось такі ось насадочки. Е, тепер ось за допомогою ось такого вирізу шов буде максимально рівним і, ну, ним буде набагато простіше працювати. Навіть зараз можемо продемонструвати вам це.
До речі, завжди закривайте герметик кришкою, тому що якщо не закривати, він дуже швидко засохне. Але є насправді багато ще методів, що зробити, щоб воно не засихало, але про це якось у наступному випуску. Ось так. Я навіть не ніяких зусиль не прикладую, просто веду, а він рівнесенький, рівнесенький. А завдяки тому, що тут у нас є такий кут, шов, він якби ось такою формою йде, і коли ми зглажуємо його, то це дозволяє зробити більш рівномірний ось цей мазок, і він буде більш гарний. Сподіваюся, що це також вам знадобиться, коли ви будете працювати з герметиком, з клеєм, з силіконом, особливо при роботі з плиткою, в ванній кімнаті, також там багато де знадобляється герметик, силікон. Та й взагалі, якщо ви будете працювати з якимись швами, то я гадаю, що ці поради вам будуть до нагоди, особливо якщо ви ніколи цим не займалися, то дивіться наші передачі, ви багато чого цікавого дізнаєтесь, багато яких лайфхаків побачите, багато е, поробок різних, які допомагають у житті, ну, не тільки щоб воно ставало простіше, а ще й цікавішим, тому що багато речей дуже цікаво робити зі своїми рідними, з дітьми, їм подобаються ось такі всі штуки. Я знаю по своїй дитині, що їй також подобається зі мною робити різні поробки, тому і ви дивіться наші програми, щоб дізнаватися щось нове, щоб дізнаватися якісь поради, якісь лайфхаки. Задля цього ми для вас і знімаємо. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Залишайтеся на телеканалі шість соток. Бувайте!